Нещодавно вийшов шостий і фінальний сезон «Розповіді служниці». Цей серіал знятий за мотивами книги Маргарет Етвуд і набув шаленої популярності. Події відбуваються у вигаданій патріархальній теократичній республіці Гілеад, або Галаад, якщо хочете. Влада країни суворо регламентує роль жінки. Ти або дружина, або служниця, щоб народжувати дітей командорам, або марфа, яка виконує хатні обов'язки і є чимось на кшталт прислуги. Також є окремий вид діяльності – тітки. Це жінки, які служать Галааду і виконують роль наставників, наглядачів і пропагандистів. І поза законом, але існують, звісно, для високопоставлених командорів повії, які живуть у підпільних борделях. Здавалося б, цей світ повна антиутопія, де жінка абсолютно безправна і де може займати тільки визначену для неї чоловіком роль у суспільстві. Проте авторка книги Маргарет Етвуд сама неодноразово стверджувала, що в оповіді служниці немає нічого, чого б не існувало в реальності. І від цього стає дуже і дуже моторошно. Звісно, всі ми знаємо про Афганістан і про те, наскільки безправними можна зробити жінок за дуже-дуже короткий термін. Спеціально до виходу нового сезону оповіді служниці я підготувала відео про реальні історичні періоди, а також практики знущання та пригнічення жінок, які стали основою книги та серіалу «Оповідь служниці». Перший пункт у нас – примусове репродуктивне рабство у США. Чорношкірих рабинь змушували народжувати не в залежності від їх бажання. Рабовласники та господарі робили це для отримання нової робочої сили. Як би це цинічно не звучало, але часто рабовласники самі ж ґвалтували своїх рабинь і чудово знали, що вона народжує саме його власну дитину. Проте навіть дитина від господаря вважалася рабом, і їх часто швиденько продавали або ж найбільш совісні могли дозволити погратися на подвір'ї чи зробити якусь невеличку поблажку. Проте це неймовірно рідкісні випадки, практично одиничні. За законом, якщо жінка рабиня, то її дитина також народжується рабом. Господарі цим користувалися для свого збагачення, змушуючи жінок до сексуальних стосунків з іншими рабами або ж зі собою. Служниці в Галааді – це пряма алюзія на таке рабство. Другий пункт – заборона освіти. Талібан зі своїм приходом одразу ж закрив доступ для отримання освіти жінкам. Але це поширена практика в багатьох історичних періодах. Здебільшого навіть заможні дівчата-аристократки не могли розраховувати на той рівень освіти, який отримували хлопці однакового з ними соціального та фінансового становища. У Галааді жінки не мають права читати, навіть Біблію, і це, до речі, в теократичній республіці. За це відрізають палець. Натомість їм дозволено тільки мати жіночі хобі а-ля шиття або садівництва, адже кожна діяльність суворо регламентована.
Третій пункт – закон номер 770 у Румунії. 1960-ті роки – це час правління диктатора Чаушеску в Румунії, який дуже мріяв, як і всі диктатори, створити велику країну. Своїм законом номер 770 він заборонив аборти та контрацепцію для будь-якої жінки віком до 45 років, яка ще не мала 4 дітей. Жінок на роботі примушували проходити гінекологічні огляди, а материнство стало практично обов'язком перед державою. Це майже один в один сценарій, здавалося би, антиутопічного Галааду. Четвертий пункт – примусова стерилізація жінок. США першими у світі запровадило закони про примусову стерилізацію у 1907 році. Закон був прийнятий у штаті Індіана. До 1917 року закони діяли вже у 16 штатах. Стерилізовували психічно хворих і розумово відсталих. А в деяких штатах стерилізації піддавалися також глухі, сліпі, епілептики та особи з фізичними вадами. У 1927 році політика стерилізації була підтримана Верховним судом США у справі мешканки штату Вірджинії Керрі Бах, яка намагалася оскаржити рішення влади про її примусову стерилізацію. Програма стерилізації здійснювалася аж до 74-го року, тобто це було всього-навсього 50 років тому. У Перу наприкінці 1990-х протягом 4 років було стерилізовано близько 300 тисяч жінок, більшість з яких не давали згоду на цю процедуру. І таких країн багато, і це розвинуті країни. Досвід стерилізації жінок був у Данії, Китаї, Японії, Нідерландах, Швеції та Чехії, а ще у Німеччині, ну але правда за часів Гітлера. До 1974 року в США жінки не мали права на власний банківський рахунок без дозволу чоловіка. А це було також тільки 50 років тому. Примусове відбирання дітей у матерів історія також знає, коли дітей забирають у неправильних, так би мовити, тих, хто не підходить політиці, і віддають до правильних. І це було і в Канаді, і в Аргентині. У Канаді був 60 Scoop. Це період, коли дозволяли органам із захисту дітей забирати дітей корінного населення з їхніх сімей і віддавати на усиновлення білим сім'ям. Так як і в Гілеаді, дітей від служниць передають командорам та їхнім дружинам. І при цьому ніхто не питає біологічну матір, чи хоче вона цього, чи хоче вона віддати свою дитину. Інквізиція зачепила здебільшого жінок. За різними джерелами, під час полювання на відьом у Європі вбили від 60 до 200 тисяч людей. Частка жінок коливається від 80 до 100% залежно від часу та місця. Деякі катування та страти Галааду – це те, що відбувалося з жінками насправді. Полювання на відьом було не просто вибухом колективної істерії, а свідомим переслідуванням жінок, які з певних причин не вписувалися в загальноприйняті рамки. Варто згадати, що у середньовіччі Витала думка, що насправді в жінки немає душі, що на той час було, звісно, доволі радикальним, але все ж таки було. Будь-яку жінку, яка мала певну незалежність, вважали відьмою. Жінок, які вміли плавати, вважали відьмами. Чого тільки вартує книга «Молот відьом», яка просто є цинічною жорстокою інструкцією знущання над людьми. І наостанок ще хочу згадати про інфібуляцію. Те, що також робили жінкам як покарання або за традицією. Це примусове відрізання клітора або зшивання вульв. Інфібуляція не має жодних медичних показань. Це роблять просто для знущання над жінками. Інколи це частина звичаїв, що, звісно, ніяк не пом'якшує ситуацію, а інколи це елемент виховання дівчини, щоб зберегти її кляту цноту і щоб жінка не отримувала задоволення від статевих стосунків. І це здебільшого робиться підпільно, без наркозу, нестерильними інструментами. Часто дівчата просто помирають або дуже довго мучаться від інфекції після такої процедури. Я вирішила зняти це відео не для того, щоб налякати, а щоб нагадати. Бо Галаад – це не вигадка, це пазл, зібраний з реальності. Наша свобода та права не щось, що завжди є від народження. І історія показує, що все абстрактне. Сьогодні твої права є, завтра їх немає. Ось на таке сумне, непозитивне відео мене надихнув цей серіал. Про такі речі потрібно знати і пам'ятати кожній жінці, і усвідомлювати, наскільки крихкий інститут права. Дякую вам за перегляд і обіцяю, що наступне відео буде по класиці, про ще одну дружину Генріха VIII. До зустрічі у наступному випуску.